We should consider all these options also, dissolution of Russian Empire.
Треба зважати на можливий розвал Російської імперії, але розвалювати її – то не наша задача.
But this is not our task, not our duty. When we're talking about the war, ending the war, we're not talking about taking Moscow.
Завершення війни не означає, що ваша армія захопить Москву. Це задача росіян. Вони самі повинні захопити Москву, але я не про Пригожина.
It's up to Russians, and they should take Moscow themselves. I'm not saying about Prigozhin. My future allies, even in 2000, were telling me that, look, you will never be member of NATO.
Мої майбутні союзники по НАТО у 2000-му вони говорили мені: слухай, ви ніколи не будете членом НАТО.
Never.
Ніколи?
Never.
Ніколи.
Be realist.
Будьте ж реалістом.
Again, United States, all are equal in NATO, as we understand, but some key members are always
Стосовно США, ну ви ж знаєте, у НАТО всі країни рівні, але дехто більш
Більш рівні?
more important.
важливі. Всім привіт! У нас в студії «Європейської правди» Лінас Лінкявічюс, це багаторічний міністр закордонних справ, перед тим міністр оборони і, найголовніше, друг України. Ми, звичайно, будемо говорити як з представником Литви про Вільнюський саміт. Але не лише про це. Що ж, Лінас, welcome to Kyiv.
Лінас, ласкаво просимо до Києва, до нашої студії, і у мене немає іншого варіанту, аніж почати із запитання про саміт НАТО у Вільнюсі, який розпочнеться за кілька днів.
Welcome to our studio, and of course, I have no other option than to start from NATO summit in Vilnius that will start in a few days.
Розкажіть, що ви від нього чекаєте, що там буде, і чи відчує Україна, що ми отримали те, чого прагнемо?
What do you expect? What's going to happen there? And will Ukraine see that we have got what we want?
You know, some own agenda, regardless where they take place.
Ну, знаєте, саміти мають свій порядок денний, що не залежить від місця проведення.
It's not Lithuanian summit, summit in Vilnius.
Це ж не литовський саміт, а саміт НАТО у Вільнюсі.
And that means that many questions will be discussed.
То там будуть також інші питання.
But definitely you're right.
Але ви абсолютно праві, думки з саміту будуть про Україну.
Ukraine is on our mind. Ukraine is a litmus test of resilience, I would say, and also a sustainability of international organizations, which performed not very well recently with the United Nations indeed, this sort of incapability to act in time sufficiently, and it was also a test for NATO countries.
Україна вже стала тестом на спроможність та на стійкість міжнародних організацій, які показали себе не дуже добре, починаючи навіть з ООН, бо виявилися неспроможні діяти вчасно і достатньо. А тепер цей саміт буде тестом для Альянсу та його держав-членів. I have to say that really a litmus test would be either Ukraine gets an invitation or some kind of clear roadmap vision of invitation, or we don't get it.
Як на мене, тест простий. Або Україна отримує запрошення в НАТО, або хоча б чітке бачення, план запрошення, або ми цього не отримуємо. Як думаєте, чи готовий Альянс зробити цей крок?
Do you see, is NATO ready for that?
First, I have to say that it's not yet clear, because discussions will last until last second, probably, or last moment, and how it will be drafted in the communique is still a question.
Я вас запевняю, що відповіді на це питання немає і досі. Дискусії про це будуть тривати навіть на саміті. До останньої миті країни будуть про це сперечатися. Тож які слова будуть записані у рішенні НАТО, ми дізнаємося лише у Вільнюсі.
We will see, but we all hope, I believe that majority of our partners understand that there should be some progress, because in Bucharest, Ukraine and Georgia at that time were promised membership.
Але ми всі сподіваємося, і більшість країн розуміють, що потрібні зміни. У Бухаресті 2008 НАТО пообіцяло Україні та Грузії членство. Минуло 15 років і мало що змінилося по суті, хіба косметичні зміни.
15 years passed, and not much happened. Some political cosmetics, I would say, not just cosmetics, package of support, Commission of NATO and Ukraine, what will be transferred to the Council, which is a big deal, but it's not
Звісно ж, були пакети підтримки України, а ще нам обіцяють перетворити комісію Україна-НАТО на Раду Україна-НАТО.
Це просто технічна зміна.
technical. It's not so essential.
Так, це не суттєво. Головне питання, чи буде запрошення України до членства.
The main issue is invitation, as you said. Also, at the same time, even Ukrainians understand that they cannot be invited to join during the war.
Так, є нюанси, і українці самі розуміють, що запрошення не може призвести до вступу вже під час війни.
But after the war actually happened, they must be given security guarantees.
Але після війни це має статися. І також Україна має отримати гарантії безпеки.
And that's also needless to say how it's important.
Нема потреби доводити, наскільки це важливо. Однак не всі у НАТО готові на це.
Not everyone agrees with that. Some are too careful, and some still believe that they are not going to provoke Russia, which I believe is a stupid thing, because this non-provocation of Russia proved to be wrong for many years.
Дехто занадто обережний. Хтось вірить, що не треба провокувати Росію, хоча це абсолютна дурниця. Підхід не провокувати Росію багато років поспіль доводив свою хибність. Багато років поспіль члени НАТО не хотіли засвоювати цей урок.
And many years allies didn't learn Lessons, I would say, from what happened after occupation of 20% of territory of Georgia, then annexation of Crimea, sanctions were weak.
Бо навіть після окупації 20% Грузії, після анексії Криму санкції залишалися слабкими. Навіть зараз ми маємо 11 пакетів санкцій, а вони досі не є виснажливими для Москви.
Even now we have 11 packages of sanctions, and they are still not exhausted, right?
Хоча ми ж всі пам'ятаємо, які заяви були півтора роки тому.
Although, as we remember all these statements that if Russia will invade, even a year ago, right?
Мовляв, якщо Росія нападе, то санкції будуть такими руйнівними, що економіка Росії розвалиться.
Sanctions will be devastating, and immediately everybody will see that the economy will collapse.
Але нічого не сталося. Тож, по суті, ми погрожували Росії, але не втілили свої погрози.
Nothing happened. Nothing happened. So my point is that what we threatened to do, it was not delivered, by all means.
You said that majority do understand that Ukraine has to be invited, and let's not hide that elephant in the room.
Ви кажете, що більшість країн розуміють, що Україну треба запросити в НАТО. То давайте не будемо ховати слона у цій кімнаті.
A minority is the United States.
Меншість, яка проти цього, це США.
I will not name names.
Я не буду нікого називати, бо мені некоректно буде це робити.
For me, it will be not correct to do, but
Та я вже назвав.
we need consensus.
Але так, нам потрібен консенсус.
That's true.
І дехто з країн вважає, що вони мають бути обережними, бо діють відповідально.
And some colleagues believe that they are careful and they are responsible, but my view is irresponsibility.
Але я впевнений, що це безвідповідальний підхід. Це те саме, як було у 2008 році.
It's same story as it was in 2008.
Я тоді брав участь у саміті НАТО і добре пам'ятаю, як ми билися за надання Україні ПДЧ.
I participated in that summit. I remember when we were fighting for giving membership action plan. We said that this is not membership, it's a bureaucratic plan.
І ми пояснювали: слухайте, це не членство, це просто бюрократичний план, ну щось таке.
It's not a big deal, right?
Але колеги відповідали: ні, це буде провокація.
But our colleagues said, no, no, it will be provocative. And then the war started in South Caucasus.
А потім почалася війна в Грузії, і я пам'ятаю, як я тоді сказав колегам, то дивіться, ми були праві, дивіться, війна почалася.
And again, I remember my colleagues, look, so we were right. You see, war started.
А відповідь була: та ні, праві ми, бо було би ще гірше.
And the answer was, no, you were wrong. It will be even worse. <laughs> So that's such a different perception.
Бачите, наскільки різне сприйняття. А тепер, якщо знову будуть говорити про провокації, то я скажу, що ви можете провокувати діями, але можете провокувати бездіяльністю, коли треба діяти.
And again, we will see this provocation, you know, this kind of attitude, but you also can provoke by not doing <laughs> something when you need to do.
І це якраз те, що ми бачимо.
And this is exactly the case, by the way.
Якщо ми не будемо діяти, то це може спровокувати Росію продовжувати робити те, що вона робить.
When you're not doing something, Russia will be provoked to continue to do what Russia does recently.
I understand that you do not want to name names, but as a journalist, for me it's easier.
Я розумію, що ви не хочете називати імен, але я журналіст, і мені простіше, це Джо Байден і Джейк Салліван.
Joe Biden and Jake Sullivan who do not want that, but I cannot realize what is behind that logic of those who are opposing to invite Ukraine.
Хто цього не хоче? Але я не можу зрозуміти, яка в них логіка, який сенс опиратися запрошенню України? Як вони це пояснюють? Вони ж не можуть просто казати, має бути якесь пояснення.
How do they explain? They cannot just say no. They definitely do explain that.
I cannot follow that logic because of, again, even not that.
Я не можу зрозуміти їхню логіку, і не тільки в цьому випадку.
For instance, when there are invitations for somebody asking Ukrainians not to attack targets in Russian territory, which is totally stupid and ununderstandable.
От коли вони просять не завдавати удари по цілям на території РФ, ну це ж абсолютно безглуздо і незрозуміло. Не бити західною зброєю по ворогу, навіть якщо звідти пускають ракети, наприклад.
How to attack, not use Western weapons to attack these sites, even if they are missile launchers, for instance, right?
Це нереально зрозуміти. Або інший приклад, вони дивуються, чому контрнаступ іде не так швидко, і при цьому не дають Україні винищувачі і далекобійну артилерію.
It's really not understandable. And now again, when somebody is surprised that counteroffensive is moving not sufficiently, at the same time not giving jets, fighter jets and long-range artillery, which as a former defense minister, I can say it's impossible to attack without cover from the air, without sufficient artillery.
Та слухайте, я, як колишній міністр оборони Литви, скажу, що це неможливо наступати без підтримки армії з повітря і без достатньої артилерійської підготовки. Точніше, це все можливо, як ми бачимо зараз, але це означає більше жертв з української сторони і забирає більше часу.
And this is possible, as we can see, but it costs a lot of victims, and also takes time.
Тобто це просто нелогічно. Може, це звучить якось політично коректно, але морально це неправильно, і я не можу це підтримати.
So this is not logical. This is maybe sounds for some politically correct, But this is morally not correct, and I really cannot defend these views.
I assume that very probably some people who are opposing that decision, they want to trade Russia with, like, for instance, okay, we agree to end the war and we promise that Ukraine would not be a NATO member ever.
Як на мене, дуже реально, що дехто з опонентів цього лишають простір для торгівлі з Росією згодом. Мовляв, давайте домовлятися, закінчувати війну, а ми пообіцяємо, що Україна ніколи не буде в НАТО.
There are many assumptions, you know. We can say that it's war of attrition, all understand, right?
Припускати можна багато. Як ви бачите, це вже зараз війна на виснаження.
And it's good to see from comfort situation when the Kremlin being destroyed slowly, not immediately, but slowly, right?
І, мабуть, приємно бачити з комфортного крісла, як Кремль потроху руйнується, причому повільно, не відразу.
And again, looks nice, but this is again, of course, such a big, big price.
А так, це приваблива картинка, але ж вона має таку велику ціну. Я це не розумію. Також, коли ми кажемо, що Україна має перемогти, то треба усвідомлювати.
Not understandable. But let's say at the same time also, when we're saying that Ukraine must win, some should realize that that should mean that Russia should lose, <laughs> which is for some it's also very difficult.
Це також означає, що Росія має програти. А це для декого також дуже важкий наслідок.
And again, let's not shy away from the issues which were always concerning, especially Western society, who will be in the possession of nuclear weapons.
Давайте зізнаємося. Захід завжди непокоїться питанням того, хто в такому разі контролюватиме ядерну зброю. І от після цієї вистави Пригожина, хто може виключити, що одного дня ядерна зброя не потрапить до військових груп, які просто не пов'язані з жодним урядом?
And after this performance of Prigozhin, who can deny that one day these weapons will be in the hands of some groups, military groups, which will have nothing to do with government.
І це вже може завдати не просто шкоди, а стати катастрофою.
At the same time, could make some, <laughs> not just damage, but really disaster, and nobody wants, not only in Russia, but also in the West.
І цього не хочуть не тільки в Росії, а й на Заході. Але я тут нагадаю, у 90-х роках, коли розвалювався Радянський Союз, то були точно ті самі питання.
So this is also the issue. But again, when we're coming back to the dissolution of Soviet Union, were the same questions, if you remember.
Але згадайте, після розвалу Союзу жодної катастрофи не сталося.
What will happen? Finally, nothing happened.
I will return to the issue of possible dissolution of Russia to Prigozhin a bit later, but first let me ask another NATO question.
Я згодом повернуся до питання можливого розпаду Росії та до Пригожина, але спершу хочу поставити ще одне запитання стосовно НАТО.
But перед цим я хочу закликати вас, будь ласка, якщо для вас важливо те, про що ми говоримо, лайкайте це відео і обов'язково підпишіться на наш канал, ставте дзвіночок для того, щоб бачити нові відео. Ми будемо в Вільнюсі і ми розкажемо вам у перший же момент про рішення, які отримає Україна. So I will return to the NATO summit and
Я повернуся все ж до саміту НАТО. Перш за все, чи розуміє саме НАТО, що вони дають Росії право вето?
first of all, do you see that the NATO itself realized that they give a veto power to Russia?
Бо Росія, по суті, може ветувати питання вступу України в Альянс.
That Russia can effectively veto enlargement of the alliance to Ukraine?
Yeah, it's exactly what we are discussing for years, I would say.
Так, і ми піднімаємо це питання роками, і завжди треба замислюватися.
And it's always suspicious if you started to repeat something many times.
От якщо заперечення підозри стільки разів повторюється, то може з нею щось не те?
It's always suspicious that maybe this has some meaning. So if you're repeating that Russia has no veto right, which is true,
Так і тут. Ми постійно повторюємо, що в Росії немає вето. І юридично це правда. Але по суті все схоже на те, що інтереси Росії вважають дуже вагомими.
legally no right, but implicitly looks like the interests of Russia are very important for some.
І знову ж таки, давайте згадаємо аргументи політиків, які намагаються зберегти обличчя Путіна, що звучить доволі дивно і неприпустимо навіть чути, не те, що говорити.
And again, maybe to look far away, for these arguments when some politicians were trying to save face of Putin, which is again was quite weird, right?
І от усі ці поступки часом створюють хаос і призводять до втрати авторитету, до втрати довіри до Заходу, до втрати впевненості в Заході, що ми і бачимо.
Not acceptable even to listen or to talk. Those compromises sometimes creating mess and creating losing authority, losing Losing confidence, which is also the case. So what I'm trying to say, not naming names myself, but I'm really not shying away from criticizing Western position and this inconsistency.
До чого я веду, хоч і не називаючи імен, але не приховуючи критику позиції Заходу за брак цілісності, я повторюся, це морально неправильно.
So what I would add again, this is not morally right when you're not giving sufficient military support and restrictions, and not political support, which is needed now.
Не давати Україні достатню військову допомогу, накладати обмеження на те, що дали, та ще й не давати політичну підтримку – це втрата авторитету і довіри.
So this is losing authority, losing trust, and which is definitely should be understandable also in the West.
І Захід має це нарешті усвідомити. Але є ще одна дуже важлива деталь. Ми говоримо про очікування від саміту як про якесь диво, яке ми мріємо станеться за кілька днів.
But one more very important point. We talk about summit as some miracle, right?
Але цього може не статися.
Which comes in a few days.
І я наголошу, є життя і після саміту.
Things are not happening in few <laughs> days.
І якщо ви не отримуєте те, що хочете, це не має сприйматися як катастрофа.
Usually there's life after the summit. So if we will not achieve something, it shouldn't be disaster.
Не можна здаватися. Треба йти далі шляхом, який ви обрали.
We should not give up on the chosen way.
У мене є такий досвід.
We should continue.
Я багато років провів у НАТО, був послом Литви, міністром оборони і добре пам'ятаю, як у 2000 році мої тоді ще майбутні союзники, бо ми вступили в Альянс у 2004-му, а у 2000-му вони мені говорили: слухай, ви ніколи не будете членом НАТО.
My experience. I spent many years also at NATO as ambassador, as a minister of defense, and I remember my future allies, even in 2000. Yeah, in 2000, they were members in 2004, maybe if you remember. But in 2000, they were telling me that, look, you will never be member of NATO. Never.
Ніколи?
Never.
Ніколи.
Be realistic.
Ну будьте ж реалістом, подивіться на карту, подивіться на ваше оточення, подумайте о геополітичних інтересах та стабільності.
Look at the map, Look at the environment, geopolitical interests, stability. It was not an official statement, yeah, but was privately said.
Це не були офіційні заяви, але мені особисто це говорили. Казали, у вас така класна маленька країна, ваша боротьба за свободу то супер, але ну слухайте, ну це реально.
Your country is nice, small, your freedom fight also very impressive, but look, be realistic.
Але тепер ми маємо іншу реальність.
So my point is that it's a bit different, right?
Нас взяли в НАТО.
If in Bucharest, we can criticize that this decision was not backed by substance, but never tell us Ukraine will be member.
І зараз ми критикуємо рішення Бухаресту за те, що воно каже, Україна буде членом НАТО. А нам казали, а ви ніколи не будете членом.
In our case, it was different.
І знаєте, коли це змінилося?
You will never be member.
Після терактів 11 вересня у США.
And something changed, you know when? After 9/11, in our case. After this attacks on Trade Center, Pentagon, and mindset changed overseas, first of all.
Після цих атак на Нью-Йорк, на Пентагон, свідомість змінилася. Передусім у США, бо ви ж знаєте, у НАТО, звичайно, всі країни рівні, але дехто більш
Again, United States. All are equal in NATO, as you all understand, but some key members are always more important,
Більш рівні?
важливі. І саме у них змінилося ставлення.
and they changed the mind and they decided to defend Baltic states during the crisis.
І вони вирішили, що захистити Балтійські держави треба.
And then there was Prague summit, we were invited, and Bush came to Vilnius and made very important statement that no one will attack Baltic states.
І далі був саміт у Празі, де нас запросили до Альянсу, і Буш прилетів до Вільнюса та заявив, що ніхто не нападе на держави Балтії.
And anyone who would choose Lithuania as an enemy has also made an enemy of the United States of America.
And these words now are
І тепер його слова написані на нашій ратуші, немов Біблія.
on the city hall, <laughs> kind of sacred Bible.
Але одночасно змінилася думка також Західної Європи, яка була абсолютно скептичною, ну чи обережною, обирайте слово до вподоби.
And this changed also mindset in the Western Europe, which was totally skeptical and careful. You can choose whatever you want, terminology.
Головне те, що тоді ми не здалися, коли чули ні.
But my point is that we were continuing, we were doing our best, using all leverages we were given, which were not too many of them, as I told, no promises given at all.
І ми продовжували, використовували усі важелі, а їх було небагато, бо нам тоді навіть нічого не обіцяли. І от коли настав час, ми були готові. Та сама порада зараз і вам.
And when time came, we were ready to assume this.
У військовому плані ви вже готові до членства в НАТО з вашою розвинутою армією, але ви маєте бути готові також політично тоді, коли настане момент.
So same with regards to you, you are ready militarily, very well developed. You have many difficulties, but when time comes, you must be ready to take this
А це неодмінно станеться.
Навіть зараз на Вільнюсі шанс на успіх ще лишається.
Challenging battle, and inevitably will come. Even now we have some hesitations, and I still hope that we'll find some solution during Vilnius summit, and maybe the wording will be positive and will be some progress registered.
Я досі сподіваюся, що якесь рішення буде знайдене на саміті. Можливо, знайдуть формулу, яка покаже прогрес, але якщо ні, ви маєте не здаватися і боротися до кінця, до перемоги.
Even if not, we must not give up and continue until the end, until the victory.
So you're quite sure that Ukraine will definitely be a NATO member?
Тобто ви впевнені, що Україна буде членом НАТО?
Absolutely. It's even inevitable.
Абсолютно. Це просто неуникно. Я не можу знайти причин.
I cannot reason <laughs> why not.
А чому ні? Особливо порівнюючи зі своїм досвідом.
Again, comparing to my case.
Я пам'ятаю, що десь рік тому, минулого літа, на Заході ніхто навіть не припускав, що Росія може розвалитися.
I remember about 1 year ago, last summer, in the West, no one even tried to imagine that Russia can collapse. Now we see that some people at least say that publicly.
Зараз ми чуємо, як це звучить публічно. Як вважаєте, Захід почав до цього готуватися?
Do you see that West is starting to prepare us to that?
It's not excluded, but it's not given, right?
Цей варіант не виключений, але він і не гарантований.
Also, it's very important to add, it's up to Russians to decide.
Також важливо додати, що рішення про це за росіянами.
And when we're talking about the war, end of the war, we're not talking about taking Moscow, right?
Також, коли ми говоримо про завершення війни, то ж не йдеться ж про те, що ваша армія захопить Москву.
It's up to Russians if they want to come back to civilized society, they need some changes, and they should take Moscow themselves.
Це задача росіян. Якщо вони хочуть повернутися до цивілізованого світу, то їм потрібні зміни, і вони самі повинні захопити Москву.
I'm not saying about Prigozhin or somebody else, but telling that those who would like to change the regime, so they should do it.
Я не кажу про Пригожина чи когось такого, я про тих, хто хоче змінити режим.
But our task, we should consider all these options also dissolution of the Russian Empire.
Їм це робити. А нам треба зважати на можливість розвалу Російської імперії. Але робити це, це не наш обов'язок.
But this is not our task, not our duty.
And regarding Prigozhin, we know that now he's in Belarus, at least it's publicly stated, and we see that some part of his army
Що стосується Пригожина, ми знаємо, що він зараз у Білорусі, принаймні публічно про це заявляли. І якась частина його так званої армії також там, тобто поруч із Вільнюсом.
is also there, right next to Vilnius.
Чи це загроза?
Is there a threat?
No, militarily, I don't think it's again, it shows the situation and status of Russian society.
У військовому сенсі не думаю. Але це показник стану російського суспільства. У будь-якій армії має бути єдина вертикаль командування, особливо в кризові часи.
You know, in the armed forces should be a unique single chain of command, especially in the crisis.
А скільки вертикалей командування зараз є в Росії?
How many chains of command in Russia, God knows, right?
Та одному Богові відомо. І вони навіть воюють між собою.
And they are even fighting with each other, even able to organize a coup or some attempts of the coup.
Вони здатні організовувати спробу перевороту. І це також свідчить про стан здоров'я суспільства, яке далеко не стабільне.
So this shows this health of the society, which is definitely by far not stable.
Виходить, що от він зміг влаштувати переворот, взяти країну в заручники на цілий день, захопити велике місто з ключовим військовим штабом.
Again, it looks like you can organize coup, you can take in the detention whole country for whole day, you can take big city with the main headquarters, right?
І після цього він залишається на свободі. Кажуть, він зараз десь в Білорусі, але насправді Бог знає, де він.
And then you can be free. You say he's in Belarus, God knows where he is. He was also traveling to Moscow, freely, by the way, negotiating on something, making statements.
Бо він після того також, ми чули, їздив до Москви. І абсолютно вільно туди їздив, вів якісь переговори, робив заяви.
Maybe he will go to Africa again for some business reasons.
Може, він тепер поїде до Африки у якихось справах.
So this is possible in Russia.
Але ми побачили, що у Росії все можливо.
This is possible. But when it comes to use of him in Ukraine, probably it's not the case anymore.
Що стосується подальшої ролі Пригожина, в Україні його вже не буде.
This is also very important because, needless to say, his absence in Ukraine is important.
І я вважаю, що це дуже важливо. Тут це очевидно, його відсутність в Україні – це дуже добре для України.
It's good for Ukraine, right?
Що він робитиме зі своїми доволі обмеженими силами у Білорусі?
What he will do with these few not so big forces in Belarus is a big question mark.
Це питання. Але я не вірю у їх застосування.
I personally do not believe.
Радше вони полетять кудись в Африку чи ще кудись.
I believe that remaining, not necessarily with his leadership, they will go to Africa or somewhere else.
Я не бачу їхньої ролі у Білорусі. І проти України, і проти інших. Їх можуть задіяти лише для якихось військових провокацій, на яких Росія насправді знається.
I cannot see any role in Belarus against Ukraine, also against anybody Else. It could be something for provocations, which is Russia quite gifted.
Like
That's possible.
Давайте уявимо, що ця армія йде маршем до Кьонігсберга.
to have a straight march towards Königsberg.
I don't know. So <laughs> whatever.
Знати це ми не можемо.
Provocation means if you are
Але така провокація потребує, щоб ви були не пов'язані з державою.
separate from the government, you can play these things.
І тоді ви можете у це починати гратися.
But Putin was smart enough to disclose financial sources, which was a big, big mistake, I believe, by him.
Адже Путіну вистачило, так би мовити, розуму розкрити джерело фінансування Вагнера.
It was even criminal matter, addition to what he did by accused as a war criminals, additional crime when he openly said about financing, fully financing, right, of this group of billion per year.
Це було його великою помилкою. Бо там же з'являються кримінальні питання на додаток до того, що Путін вже зробив, до наявних звинувачень у воєнних злочинах. Маємо тепер додаткові злочини. Адже Путін визнав, що повністю фінансував цю групу на мільярди на рік, чи навіть більше.
Maybe it should be even more money for that, but nevertheless, it's sufficient to prove that this is not a separate force, but this is hand of Kremlin.
Ну, це багато. І це доводить, що це була не окрема армія, а рука Кремля. І тепер, що би не робив Пригожин, які би провокації не сталися, Путіну буде дуже непросто переконливо говорити, що уряд Росії тут ні до чого.
And now for Prigozhin, whatever he will do, provocation, whatever, will be very difficult to convincingly tell that this is nothing to do with the government.
Тому я вважаю, що шанс такого нападу низький.
So that's again, so why I believe this probability also, even if it was considered some time ago, now it's not feasible for these reasons.
Навіть якщо така можливість розглядалася колись, тепер це стало нереально. To end with Prigozhin case, don't you think that he can be enacted
Щоб завершити з питанням Пригожина, не думаєте, що його можуть задіяти проти Лукашенка?
towards Lukashenko?
We are just now making some theories, right? We don't know the substance, but since he betrayed Putin, he could betray easily Lukashenko when he would need to do that.
Ми зараз спекулюємо, звісно, але оскільки він зрадив Путіна, то може з легкістю зрадити і Лукашенка, якщо знадобиться. Тому для Лукашенка самого буде небезпечно довго тримати у Білорусі Вагнер, який сильніший за небоєздатну білоруську армію.
So for Lukashenko it would be also very dangerous to have such a force. Comparing to his army, which is not capable enough, as we all know, to have this combat experienced, whatever size of this troop, whatever, but it's also quite dangerous.
У них є бойовий досвід, і хай скільки цих бійців, вони все одно небезпечні. Тож для Лукашенка особисто я плюсів не бачу.
So I don't know whether it's an asset for Lukashenko.
I think it's high time to finalize our interview, but I will just ask you to comment shortly European future.
Що ж, час завершувати наше інтерв'ю, але перед тим я попрошу вас коротко прокоментувати європейське майбутнє України. Всі переконані, що Україна буде членом ЄС, але коли це станеться?
Everyone is definitely sure that Ukraine will be the EU member, but when can it happen?
Again, nobody will tell you. In our case, when we applied for NATO membership, it was 94.
Ніхто цього не скаже. У нашому випадку, от ми, Литва, подали заявку в НАТО у 94-му році.
I remember quite well, I was defense minister at that time.
Я добре пам'ятаю, бо я був міністром оборони.
And in 10 years, we became members.
І цей шлях забрав 10 років.
It was about the same time with the European Union.
Те саме з Євросоюзом. І я сподіваюся, що реалістично для України почати переговори про вступ до ЄС цього року.
I hope it is realistic to start accession negotiations for Ukraine this year, because regardless of this war and everything, but there's a progress on some aspects which were raised by European Commission, and I hope it will be registered and that would be sufficient to start negotiations.
Адже попри війну у вас є прогрес за кількома питаннями, які визначила Єврокомісія. І особисто я сподіваюся, що цього буде достатньо для початку переговорів про членство. Some people say that 2027 is feasible.
Дехто каже, що вступ у 2027 році реальний.
It's not calendar driven, it's reform driven.
Це ж не про календар, це про реформи. От вам приклад.
As a case, I would tell you there were some European leaders mentioning 2025 integration of Serbia.
Деякі європейські лідери заявляли, що Сербія має вступити у Євросоюз у 2025 році. Пам'ятаєте?
You remember?
І де та Сербія?
Тому немає сенсу називати дати.
Which is, yeah, so it's groundless, it shouldn't be.
Це не календарний процес, але Україна має дуже хороший прогрес.
It's not calendar driven, but Ukraine on very right track.
Thank you. Thank you very much for that interview.
Дякую, дуже дякую вам за інтерв'ю.
І дякую вам, що ви додивилися. Я нагадаю про те, що ми будемо у Вільнюсі. Лишайтеся з нами, лишайтеся з «Європейською правдою», підписуйтеся і дивіться правду про Європу і про Україну в Європі і НАТО. До побачення.